Вітаю! Сьогодні я знаходжусь у самого топового забудовника-девелопера, з яким я маю підписані ексклюзивну угоду для того, щоб ви мали найкращі вигідні умови.
Чотири проекти, які знаходяться саме тут, в районі Мокотов. Мокотов вважається одним із самих престижних районів Варшави. Чотири будинки, які будуть уже закінчені в цьому році, влітку. Прямий перехід до галереї Мокотов. Ось тут торгівельний центр. Бачите, який він масштабний, великий. Ви можете собі придбати вже готові квартири у цих блоках. Для тих, хто хоче інвестувати на етапі котловану, ви можете придбати собі нерухомість квартири в цих блоках. Знижки, які можу взяти я, вони напряму вам не дадуть. А також систему оплат 20 на 80, тобто ви 20 сплачуєте зараз і нічого за 1,5-2 роки не платите, доки не завершиться будова. І останні 80 частину ви сплатите після завершення забудови або ж робите переуступку. Я маю прямий доступ до самих кращих ліквідних квартир. І ось хочу вам напряму показати. Давайте поглянемо. Ось ми бачимо прекрасний вид, по-перше, на сам центр, там видно. Етап триває. Котлован уже залитий, квартира коштує 23 тисячі злотих з метра, то за півтора року, як правило, вона зростає на тисячу, 1500 злотих. Пишіть мені, будь ласка, в приватні, або ж записуйтесь на Zoom-консультацію, де я повністю вам розповім про всі етапи нашої роботи з вами, наші послуги, які ви можете отримати, звернувшись до нас.